Два кольори, два вічні кольори, червоний та чорний. Оба на полотні, оба в його серці. Вже шість з половиною десятків літ. З тих пір, як ще маленьким побачив на рушниках чарівні узори, що випливали з-під рук бабусі. А вже з п'яти рочків сам долучився до українського мистецтва вишивки. Зараз відомий етнограф, фольклорист, народний майстер Віталій Олексійович Кейдун шуткує, що цьогоріч святкує два ювілеї – шістдесят п'ять років від дня народження та шістдесят років творчої праці.
Ви ж гості мої, заходьте, заходьте. Я так на вас чекав теж. Душа переповнена емоціями. Це не сум. Це від того, що ви прийшли всі і зібрались тут. І сьогодні, коли я побачив вас, всіх тих, хто прийшов до мене, я так собі, знаєте, в душі возгордився. Значить, Кейдун один такий. Раз до нього прийшло стільки і таких людей. Що я хотів би сказати і вам, присутнім, і вашим діткам, онукам, Що те все, якщо ти працюєш, працюєш, не дивлячись на те, скільки треба ще зробити, скільки чогось ще от сьогодні, щось відложив, але щось, оце от треба швидше, але все-таки, якщо ми працюємо і не помічаєш, як і життя пройшло, як роки пролетіли, як птах. Але я вважаю, що тільки тоді може бути наша душа спокійна, і тільки Господь нас тоді прийме, якщо ми ці роки прожили немарно, якщо ми для наших нащадків, так як наші предки залишили що нам, і якщо ми за життя хоч щось встигли примножити у будь-якому ремеслі, у будь-якому, в якій іпостасі, що б ми не робили, якщо ми залишимо хоч якийсь слід, хоч чимось зроблене нашими руками, нашою душею, доторкнемось до душ і очей тих, хто гляне колись на ту річ, чи буде тримати в себе, чи десь на виставці побачить, то значить, я вважаю, ми не зря прожили це життя. І я вдячний всім вам, що ви прийшли, відклали свої справи, прийшли доторкнутися до чого, до того, до чого доторкнулася моя голочка, мої руки, очі поки бачили. І я хочу подякувати вам за те, що прийшли ви до мене сьогодні, але вклоніться нашим предкам те, що я за сорок п'ять років замальовував по селах, хуторах Новгород-Сіверського, Семенівського, Погарського, Стародубського, Серединобудського, Шосткінського, Ямпільського, Путивльського, Глухівського і Кролевецького районів, аби і Семенівського, аби осягнути ось цей ареал нашого бувшого Сіверського князівства, щоб знайти ті корені, що ще залишилося, адже вже в сімдесятих, вісімдесятих роках все це викидалося, все це вже було готового, та пішов, купив там платтячка я собі, там штапельне, я там собі сітчику, там шовку, там прочее.
Там уже носочки появились э, э, безразмерные, синтетика і все, поки не зрозуміли, що ми тратимо, що ми втрачаємо вже безкінечно, безповоротно, адже ті люди вмирали в шістдесят, в кінці шістдесятих років, коли я почав записувати, замальовувати все це. Я розпитував тоді у тих людей, кому було за вісімдесят, за дев'яносто. І це слава Богу, що я тоді інтуїтивно ще я відчував, але я все старався, скільки міг, записував і все збирав. І я скажу, що я радий тому, що є хоч якась крихточка, мільйонна частинка того, що ми втратили, але я зміг його зберегти.
Скільки передано, подаровано тих рушників та серветок. Своїм учням, друзям та знайомим, що виїжджали з України, віддавав Віталій Олексійович частинку своєї творчості, душі своєї, аби там, за кордоном, могли згадувати вони рідну батьківщину, пам'ятати коріння своє та пишатися родоводом. На сьогодні творчі доробки майстра знаходяться в приватних колекціях та галереях тридцяти чотирьох країн світу. Для нього величезною втіхою є те, що можуть люди по всьому світу милуватись українськими оберегами.
Коли, каже, дивишся і каже, так, ну так пахне родиною, так і хочеться от побігти на лагу упасти, і щоб бджолочка лятала, росичка на вухо капала і так пахла е- нашими травами. Якщо ті геоморфні узори, навіть, ну, не фотографія, да, але воно нагадало про ту травичку, про той запах, про ту бджілку. Я думаю, значить, предки наші століттями відпрацьовували хрещик до хрещика ці узори, що воно нам в емоціях дає такий широкий спектр і для роздумів, і для заспокоєння і душі, і тіла, і зору. І я думаю, що Предки наші, царство їм небесне, вони були мудрі люди. Сторіччями, віками, десятиліттями відпрацьовували значення кожного узору, кожного хрещичка для того, щоб у нас це було оберегом в роду, в домі, щоб ми передавали по роду наші ці обереги і дітям, і онукам, а вони своїм дітям і онукам, і благословляли цими вишивками на продовження роду на віки.
Гетьманом творчої спільноти Сіверщини називають Віталія Кейдуна. І це не лише тому, що саме він є засновником народного аматорського клубу декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця», духовний наставник майстрів, ідейний підтримувач членів клубу, народний майстер і етнограф, фотохудожник, майстер бісероплетіння. В молоді роки ще й художнім різьбленням займався, зізнається Віталій Олексійович. Порахувати ж, скільки за ці роки вийшло з-під рук його рушників, серветок, полотенець, неможливо. Далеко, каже, за дві тисячі. Якщо ж замислитись, скільки то хрестиків, взагалі не злічити. Ось, наприклад, в цій іконі чотириста двадцять тисяч.
Може і мільярд уже, а може і скількись е, сотень мільйонів хрещиків тих. Не знаю, все це може і кілометрами краще вимірювати шиття. Але я вважаю так, що шиття і рушник як доля, вони стелються від дому. От все, що я за життя вишив, нашив, і, як я вже казав, як колись навчала моя бабуся покійна в п'ять років вишивати. І вона зразу вчила: дивись же ж, онучочок, щоб же ж не було плутанок. Тобто, щоб робота була акуратною, щоб не було видно ні початку, ні кінця нитки, щоб не було вузликів і щоб не було перетинів. Тоді воно буде і чисте, воно буде нормальне, воно буде правильно зроблено, і оберег буде зберігати, охороняти.
Ось цей м, охоронний код, він буде працювати. Чому? Тому що ти зробив правильно. І ніколи не сідайте вишивати в поганому настрої. Ніколи не сідайте вишивати тоді, коли у вас не лежить душа до цього. Не треба. Не треба, щоб негативна енергетика лягала на це. Ми багато чого не знаємо. Але треба знати і вірити, що те, що ми від душі і в доброму настрої вложили в вишивку цю, і чи подарували ми кому, чи продали ми комусь, і хтось благословив свою дитину, і породу будуть передавати, воно буде множити добро, воно буде нести цю добру енергетику, воно буде ласкати і душу, і зір, воно буде приємним на дотик, воно буде приємним і добрим у відчутті навіть. Навіть настрій буде людини, коли вона дивиться на таку вишивку. Вкладайте душу, вкладайте серце, вкладайте добрий настрій, і хай Господь благословить і вас, і ваших діток, і онуків.
У тому, що голка з ниткою стали вірними подругами майстра, сумнівів немає. Однак не лише вишивка полонила серце Віталія Олексійовича. З молодих років він є збирачем легенд Поліського краю, українських пісень, колядок, щедрівок. Одним з перших, ще за радянських часів, почав відроджувати в сіверянах дух українства. І які б посади він не займав, голови сільського клубу чи директора районного палацу культури, засновника княжої скарбниці чи проєктанта, духовного батька Центру національного та духовного відродження на Сіверщині. Головною метою діяльності майстра було відновлення традицій, мови, обрядів та ремесел сіверян.
Моя мета – створення і того центру, і цього клубу, вона і була в тому, адже центр той в проєкті ще, я і назвав його як Центр національного та духовного відродження, відродження традицій наших, відродження нашої мови, наших м, свят, наших обрядів, молитви, заговори, ремесла. Все це, щоб відроджувати, хоч по тих кріхточках, що вдалося десь мені замалювати, записати. От. А, але уже навіть не, не моє покоління вже ж його буде множити, так?
Я повинен був і давати, і передавати, щоб, да, воно множилось в новому поколінні от наших дітей, а вони, щоб онукам передавали і приводили і онуків з собою. Ось такі клуби сімейного відпочинку, клуби традицій, обрядів, клуби творчі, мистецькі, там, де залучені і старше покоління, і молодші, воно якраз і може дати це, продовжити, примножити. Да, багато зараз нових видів мистецтва, новостворених, але все-таки, все ми повинні йти від нашого корню, від нашого родоводу, від наших традиційних ремесел. Щось не знаєш? Поцікався у людей. Хто знає, як воно було? Чому так, а не отак робили? Чому це ось з цим єдналося, а з цим ні в якому разі? Бо цей узор несе в собі таку енергетику, а цей в собі таку. І якщо ти не відчуваєш, ти товстошкурий, це не значить, що воно нічого не значить. Воно значить, тільки треба ще й відчувати. А я вважав і вважаю, що люди мистецтва – це дуже тонкошкірі люди. Ми шкірою відчуваємо те, що декотрі не відчувають від списа чи від гінжала. Нас словом можна ранити, можна і вбити словом.
Важко порахувати почесні нагороди, якими було відзначено працю майстра. Однак головна нагорода для нього – бачити квітучою нашу сіверську землю, квітучою і українською, з міцним корінням роду нашого, від якого живляться молоді пагони юних сіверян.
Віталій Олексійович фактично один такий креативний чоловік, який ось дуже принципово і потужно сидить, скажімо так, на цьому напрямку мистецтва на вишивці. І це прекрасно, що у нашому місті, місто, яке, можна сказати, сьогодні переживає складні часи переходу у, у українському напрямку розвитку культури, мистецтва, у позбуванні всіх тих залишків московства. І тому, я думаю, у цьому у нас великий є шанс бути побаченими, дякуючи тому, що працюють такі люди, як Віталій Олексійович Кейдун.
Це дуже добре, що він залишає і по собі у перспективі для наступних поколінь виразність якраз українську. Настав час звернутися до вище поставлених інституцій по культурі і мистецтву у області із таким ходатайством про присвоєння звання заслуженого майстра народної творчості Віталію Олексійовичу Кейдуну, оскільки це велика ганьба для всіх тих попередників, які були на цих посадах, для всіх маємо сьогодні відкрито казати. Ця людина, яка уславляла і продовжує уславляти шлях, мало того, що в скрутних життєвих обставинах, оскільки хворіє, так і ще залишається такою офіційно непоміченою, оскільки як воно б не було, але завжди ми знаємо, що дещо дає для здоров'я і для уваги для людини офіційне таке визнання.
Але не заради визнання творить свою справу майстер.
Наш край дал много народных умельцев, но у каждого свое. Один резьба по дереву, один рисует, художники. Но вот это прекрасно вышитые иконы напоминает о том, что раньше церкви закрывали, сейчас открывали. И духовность заложена имеет для всех нас, особенно для детей, очень большое вот значение. Те многие, я слышал, за рубежом берут. А это высокая оценка вашей деятельности.
Его работы всегда вдохновляют, всегда вы понимаете, когда побудешь на их выставках или пообщаешься с этим человеком, это действительно хочется делать, э, ну, творить, как говорится, делать что-то лучше, новое, красивое.
Да ніяк і все. Ну ніяк і все, штани ж надел. Гимнастерку ж знайшов, ну все мое.
И очень мне нравится в Виталии Алексеевиче то, что он, ну как, свое родное,
Давай хрен одевать, ну что яно так мяне выгинае, як так як не знаю, ну. Ну глянув так вот, вот, пинджак мой, яны мае, ну чаго ж мяне вот як крылля там ламае ці выпірае.
которое должно быть, ну, передаваться с поколения в поколение. Вы знаете, я даже вот чуть-чуть взяла это у него.
Я ей кажу: Соня, и где мой пинджак форменный?
Я свое родовое делаю в, в этом отношении. Ну и, конечно, этот человек особой души, конечно, поговорить с ним это очень интересно, но рушники его очень, очень красивые.
А где яны так у мае? Усё так маё, ну, ну не на.
Талановитий майстер і цікава людина. От його зараз виставка це відкрилася. Тут і, і головне, що чоловік вишиває ще для як для мене, що ну так, багато жінок цим займається, а чоловіків мало. Ну, я так десь, по-моєму, чи в інтернеті там бачив, хтось теж так, ну, рідко, рідко. А от чоловік, що головне, от таке от, От його рушники, от, допустим, дуже цікаві, і це ж вони не просто так вишиті, а він вже ж збирав матеріал, і потім уже з, з, уже з цим матеріалом працював вдома, і потім уже думав, як кажуть художники, ламав голову, як це відтворити вже на полотні.
Я сама займаюся вишивкою і знаю, яка це кропітка, дуже терпляча робота, тому що воно дуже багато на зір це впливає. Для того, щоб вишити ось ці роботи, дуже багато потрібно часу. Здається, маленький рушник, але дуже багато хрестиків. Даже навіть люди не догадуються, що рубашку, щоб вишити, треба чотири тисячі, три тисячі стежків зробити.
Оці сотні мільйонів хрестиків не дались просто так. Підводять очі, і вже кілька років майстер не береться за вишивку. Сьогодні головною справою його життя є популяризація народних джерел Сіверського краю та підтримка друзів, майстрів, однодумців.
Он долгое время работал на моей родине в городе Сусе. Он был учителем там, многие его помнят там. И вот только сейчас его одна ученица поздравляла, она кандидат наук, зав кафедрой, поздравил ее с юбилеем. И когда мне пригласил Виталий Алексеевич, я не мог отказаться от этого, потому что это наше родное, это наши корни. Я хорошо помню, что у моей бабушки были вышитые и рушники, и на кровать все эти наволочки, и полотенца домотканые. И я считаю, что если это мы дело упустим сейчас, надо, чтобы преемственность поколения было, чтобы вот для этих маленьких детей, чтобы они помнили, кто мы такие и какого мы рода племени. А учитывая, что я казацкого рода, значит, я считаю, что это надо поддерживать не только в песнях.
Діти – головна наша надія, каже Віталій Олексійович, і безмежно радіє від того, що маленькі українці з захопленням розглядають його вишиванки.
Я прийшла з ди- з дідусем, і я побачила рушники, картини, ляльки, фотографії. Дома мені дідусь показував рушники, які навіть вишивала моя прабабуся.
Ці обереги українського народу, що зберегли бабусі наші, є символами єдності поколінь. Для майстра старовинні клаптики тканини з вишитим генетичним кодом нації і досі залишаються головним джерелом натхнення.
Коли вже ти робиш на полотні, відтворюєш, реконструюєш цей узор на новому полотні, щоб він ожив, жив, не там, де він був затасканий, вже поістлів, уже його не видно, а щоб відродити його, і коли він удався, так, як ти його відчував, коли по хрещечку перемальовував. Ось це і є велича... ну, величайша насолода це є. Ви розумієте, що тобі вдалося відтворити, да, ти відчуваєш, так воно і було на новому рушнику, тому, коли він був вишитий, чи на новій сорочці, яка була вишита, та з клаптика якої я перемальовував той узор. І коли людина, котра володіє твоєю роботою, і десь там через роки ти зустрівся з нею і, і каже, що а я вже і е, онучочка там благословив чи благословила тим рушником, який ми у вас купляли на весілля ще мого сина чи дочки, да? От ми вже благословили. І ми розказали, як це робиться, як те саме, і бережеться. І слава Богу, і внучата наші здорові, і добрі, і, і все добре йде. Ось це і є. Значить, все зроблено правильно. Значить, те, що я записував і в тих селах, і в тих селах, і в тих селах, воно, оказується точно, що це століттями відсіювалося, який узор, що має бути, що за чим і що в собі він несе. Ось це і є найбільша насолода, що ти зробив щось те, що і корисне людям, і що воно відродилося, і що воно не пропало і не пропаде вже, бо прийдешні покоління, вони продовжать це, примножать це. Ось це і буде добре.